Привіт, малята! Давайте знайомитись. Я листочок. Але ж, малята, я зовсім про себе мало знаю. А допоможіть мені, підкажіть, який я? Малята, допоможемо листочкові підібрати слова ознаки, а в українській мові вони називаються прикметниками. Тож, слухай, листочок, який ти? Листочок, ти красивий, ти кленовий, ти осінній, ти жовтий, ти великий листочок, ти чарівний, ти візерунчастий, ти симпатичний, ти, листочок, дуже гарний. Ой, малята, погляньте, листочок, як посміхається і подякує нам за те, що ми про нього скільки знаємо. Тож, малята, я вам пропоную також назбирати в осінньому парку таких листочків красивих, а також намалювати їх. І листочкові буде приємно, і у вас буде гарний настрій. А я вам дякую за увагу і бажаю вам успіхів і гарного настрою.